Крім того, що національна збірна продовжує боротися за честь України на змаганнях EPT, вони також прийшли на цей мітинг підтримати Україну.
В мене така історія, що я з 15-го року почав займатися, ну, долучився до організації Український легіон, і разом ми вже підготовлюємо громадян до опору, скажімо так, допомагаємо нашим хлопцям, які зараз знаходяться в зонах бойових дій по всіх лініях розмежування. Зараз йде активний збір в нас, скажімо так, на FPV-дрони ми збираємо, на танчик, ну там танчик такий евакуаційний, скажімо, більш потреби постійно є. Там десь щось прилетіло, щось згоріло, щось втратилось, тому треба його компенсовувати. Також продовжуємо план на рік зібрати близько 100 FPV-дронів. Тобто я собі поставив там на мету кожен місяць збирати по 10 FPV-дронів. Це ми будемо зараз залучати кошти. Ну а так рухаємось далі, допомагаємо один одному боронити нашу країну, бо мусимо допомагати і виконувати цю місію.
Можна вже казати? Третій день головної події EPT. Всього було 1747 гравців. Наразі залишилося 169. І серед них є наш гравець Іван Абрамчук, за якого ми продовжуємо вболівати і слідкуємо за його грою.
Ну, у мене 80% любителі, в мене стек підріс, був 30 стартовий, зараз 50.
У мене 42 тисячі, поки що там 2-3 роздачі зіграла. Перша дуже гарна, на треть стеку зібрала опонента і сижу собі, дивлюсь. А з Сашею за столом, з нашим гравцем також, в нього гарно складається. І просто спілкуємось та чекаємо, поки рука зайде.
Були у вас такі історії, коли ви грали один з одним за одним столом?
Мабуть, разочок десь на, да, місцевий офлайн.
В Одесі або, мабуть, так, нас спеціально розсаджували, бо казали, там сім'я чи друзі, де нам не дуже цікаво з одним столом, щоб не вибити один одного.
Да. Ну, мені цікаво, тому що це як зі стрімером. Ти коли зі стрімером за столом попадаєшся, то хочеться якусь красиву роздачу зіграти і показати карти так. Тому мені цікаво.
Не буде, тому мені не дуже цікаво.
Ну, вперше правила безлімітного холдему я дізнався ще у школі. Грав на уроках на телефоні на Nokia. Що потім поступив в КПІ. З навчанням було доволі жорстко. Майже нереально було десь працювати і навчатися. Першим ділом я погуглив, типу, там топ-5 книг з покеру, прочитав книжку «Легка покерна математика», там маленька книжка, і за один присіст там за 3 години десь прочитав. І тільки після цього я встановив клієнт PokerStars і почав грати на умовні фішки. Згодом побачив, що є такі турніри, як фріроли, де є якийсь мінімальний призовий фонд, і нічого не треба вносити. Потім нарешті десь я доїхав, на фіналку вийшов, отримав виплату там $6, ну і от почав крутитися.
Тобто ти з фріролів розкрутився?
Мені знадобилося десь 13 місяців, як я пам'ятаю, ну, як я почав грати, до того моменту, як я у якийсь плюс мінімальний почав грати. Ну от і з того ж року мій єдиний дохід, в принципі, це онлайн-покер був.
Ваня, вітаємо, ти закінчив вже свої змагання. Розкажи, будь ласка, на якому місці, як ти себе почуваєш і що ти будеш робити далі?
151 місце це, але, в принципі, грою задоволений. Там відкривались, не попадали, виставились дуже, дуже добре за стек, ну, 200 тисяч, ну, то робочий стек можна було ще.
Це зараз ти виставився за стек 200 тисяч?
Да, з дев'ятки в сімки, рівер 7, ну, але що зробити?
А, в тебе дев'ятки, там були сімки.
Да, і на рівері сімка, ну.
Ви не бачили цю роздачу, я бачила, це жах.
Я в таких ситуаціях якби не засмучуюсь, більше засмучуюсь, коли сам якусь помилку грубу зробиш, а ти вже починаєш там думати, може так, так, а так, ну, в принципі, нормально.
З 16-го року, так почав?
Да, 16 року після закінчення вузу вирішив спробувати свої сили, так сказати.
А як це відбулося? Тобі хтось з друзів
Ну так, ні, я, типу, давно знав, я колись дивився трансляції в гуртожитку EPT постійно.
знав би ти тоді, що ти будеш приймати участь?
Да, я постійно. Ну, я постійно дивився, прикольно було цікаво, да, взяти участь в таких турнірах. І от перша участь в мейн-івенті відразу призи з першої спроби.
Ну, тут більше народу, мені здається, та зона, та зона. А того року грали все в одному залі, і якісь такі трошки подавка на голову була.
Подивився вже турнірну структуру, подобається?
Ну, я більш такий офлайн ігрок. Онлайн я не граю ніколи, і в мене є своя така тактика. Я собі завжди продумую свою стратегію, вона якось приходить так в голову з нізвідки. І так собі по-своєму граю. Ну, деколи, як людям розказую, як я граю, то вони дивуються, звідки це береться. Ну, от такий в мене стиль, свій стиль, і я собі його дотримуюсь.
Ви грали з кимось з наших гравців на цій серії зараз?
No, the only Ukrainian guys I've played with were, or like that I have been playing the high rollers with have been Andre. I'm going to mess up the last name here, but it's like a Lubachevsky, something like that.
Любовецький?
Lubavetsky, yes. So, but I haven't seen him here this trip.
Андрюша наш гравець, і він один з найкращих гравців України.
EPT Paris has really big fields. It's really well organized. This year there's a new venue and it's much bigger than last year, so it's an improvement. And yeah, and also it's a great city and stuff, so it's the best of both worlds. I know there's a few that I've played with off the top of my head, not on this trip, but Lubneski, Andrei Lubneski. I actually really like playing with him. He's a good player. He's the one that comes to mind right away. Igor Yaroshevsky. I'm pronouncing it wrong. Igor, yeah. I played with him yesterday. He's a really good player as well. So off the top of my head, those guys. Yeah.
Як вам гралося на ТВ-столі? Я знаю, що ТВ-стіл додає нервозності інколи, бо це відповідальність. Які ваші почуття, емоції?
Oh, listen, for now, I don't feel great. <laughs> It doesn't feel good losing, but that's the game of poker. If you don't finish first, you're always miserable. So that's the story of the game. I think I got to a certain point of age that you mature with time and you don't get nervous. But today I really came to try to win, because if I just wait a few more hands, the blinds are so high that there's nothing I can do. I'm just going to get blinded out in 6, 7, 8 hands. So I had to put pressure early. Fantastic. I just have to say that everything was class act. Paris was just amazing. The whole staff, everything about EPT is really like top, top notch. God bless the Ukrainian people. I wish them success and peace.
Продовжуємо фінальний день Mystery Bounty. І наш Андрій Козленко ще в строю. І якраз буквально тільки що він виграв all-in і отримав bounty.
Дякую, дякую. Зараз підемо ногті, там просто два коротких. Треба зараз.
Що в тебе було?
А, в мене було flush draw, а там був сет.
Вітаю! Сьогодні заключний день серії EPT 2024 в Парижі. Добігають кінця останні турніри. Результати гравців національної збірної та інших українських спортсменів ви можете дізнатися на телеграм-каналі Всеукраїнської федерації спортивного покеру. Наразі ми повертаємося в Україну, де 21 березня побачимося з вами у місті Львів на VBET чемпіонаті України зі спортивного покеру. До зустрічі!